Наскільки я пам'ятаю, Легіон Свободи створили в п'ятнадцятому році. Спочатку створили, ми створили Карпатську Січ, батальйон і Січ, а після того багато різних організацій націоналістичного спрямування, патріотичних, об'єдналися в Легіон Свободи. Це п'ятнадцятий рік.
Тобто це суть в тому, щоб об'єднати партійців, свободівців, усіх, хто має дотичність до націоналістичних організацій.
Більшості партійців, звичайно, да. Більшості це були партійці, але також в даний момент є інші близькі ідеологічні структури, які приєдналися до Легіону Свободи.
А яка чисельність зараз?
На сьогоднішній день більше десяти тисяч людей є легіонерами Легіону Свободи. І кожен день їх стає більше. Но ми е, ніде не друкуємо ці імена чи не ведемо статистики. Ми, звичайно, знаємо, хто, е, для того, щоб не виникало ніяких проблем. Тому що у багатьох легіонерів виникають проблеми напередку, їх починають переводити, я не знаю. Дехто із структур боїться, що багато патріотів, націоналістів, можливо, тих, які мають відношення до політичних сил, об'єднані, щоб не створювали якісь проблеми. Хоча насправді всі патріоти, вони дуже хороші бійці, і вони реально показують неймовірний результат напередку. Тому боятись потрібно не патріотів, а п'ятої колони або тих, які хочуть знищити нашу країну.
У вільному доступі є інформація про те, що там і лідер партії Олег Тягнибок входить туди, і деякі народні депутати, ну ті, які були народними депутатами, вони теж в цьому Легіоні Свободи. А це щось, воно десь разом на полі бою? Як це виглядає?
Ні, воно не разом. Разом деякі батальйони, як Сила Свободи, батальйон Свободи, де Петро Кузик є командиром батальйону. І, до речі, Петро Кузик в даний момент є командиром Легіону Свободи. До цього це був командир батальйону Карпатська Січ, а пізніше Легіону Олег Куцин, легендарний командир, герой України Олег Куцин, який загинув в Харківській області під Барвінковом.
На жаль, посмертно Герой України, яких ми маємо багато.
На жаль, так. Він був дуже достойним бійцем, і всі разом боронили Київ, а пізніше, як боронили Київ, його ще не хотіли відправляти. Я пам'ятаю мої розмови з головою ес бе у і з іншими, що це патріоти, не потрібно е, там шукати якісь документи чи що, люди хочуть воювати і вони готові відстоювати українську землю. І Повірили мені на слово, що це патріоти, тому що там кожен провіряв, хто кому телефонував, які дзвінки відбувалися.
Угу.
Ну, кожен із нас, я думаю, кожен із легіонерів проявив себе і показав своїм прикладом, своїми справами, хто він є.
Я знаю, що на початку повномасштабного вторгнення ви були теж серед тих людей, які фактично звільняли Київ від окупантів, від тих, хто прийшов на нашу землю. А як це виглядало тоді? От які у вас спогади з тих часів?
Ну, в перші дні війни Легіон Свободи вже сформував легіон, більше тисячі людей в Києві. Ми займалися обороною Києва, це насправді було і, звичайно,
Просто не так багато інформації про це, немає якихось фотографій, знаєте, от багато хто там виставляє якісь знімки, що був десь там, щось там бачив. Розкажіть нам про це.
ну, скажіть, будь ласка, багато хто виставляє фотографії, ціль фотографій може бути одна. Реклама, або, можливо, людина хоче, це теж нормально. Є люди, які просто хочуть показати, поділитись тим, що вірили, що вони були. Я вважаю, що коли ми робимо такі справи, то е, показувати фотографії, воно не дуже доречно. Звичайно, вони є. Звичайно, вони в наших архівах є, тому що е, коли ми заходили в Бучу, в Гостомель, Ірпінь, це неможливо було не знімкувати. Коли ти бачиш неймовірну кількість трупів на вулицях, коли неймовірна кількість людей, людей, дітей, людей зрілого віку просто лежать біля своїх домівок, ну це жахливо. Тому ці знімки, вони існують, але публікувати їх, мені здається, абсолютно недоречно. І хочеться забути навіть ті моменти, тому що в будь-якому випадку це тригерить. Спочатку ну, ти не відчуваєш, бо таке відчуття, що це манікени. Важко уявити.
А, а які емоції от тоді були, як ви це побачили? Ну, тобто ви заходили в міста, фактично звільняючи їх, і ось ці справді закатовані люди. Ну, багато цих фотографій були в загальному просторі від журналістів, але от які вас особисто це почуття викликало?
Ну, я вам скажу так, мої особисті почуття, це взагалі не сприймалося реально. Я після цього десь через тижні два почав усвідомлювати. Коли таке ти бачиш, ти на адреналіні. І тобі здається, да, все, все абсолютно нормально, це війна, і нікуди від того не дінешся. А пізніше, коли вже все закінчується, ти починаєш аналізувати, що ти бачив, особливо, коли в тебе ці картинки в телефоні, то ну, це тригерить. Тому що ти розумієш, що, що воно абсолютно нормально, і ти починаєш з якоюсь болю дивитися, і воно всередині торкає. Я вважаю, що Ну, звичайно, такі картинки, вони нічого хорошого не несуть.
Угу.
Хоча це такий момент, коли ми маємо зрозуміти, що, що потрібно зробити, щоб це не повторилося. Це дуже важливо. І чому це повторилося? Тому що у нас вже була війна, ми вже пам'ятаємо сто років назад, що відбулося з країною. Тому такі уроки мають бути, але не в картинках, я думаю, а просто в обговореннях.
Чи стикалися ви з нашими ворогами ось так безпосередньо? Чи мали змогу їм подивитися в очі? От що ви там бачите?
Е- <laughs> Ну, в очі, звичайно, ні, але так, Легіон Свободи, свободівці захопили вагнерівці в той час, якраз коли пішло звільнення Гостомеля, Бучі, Ірпіня, то так, так, ми передали їх Службі безпеки.
В полон? Угу.
Ну, але це не було, ти бачиш в очі вже після того, коли захоплена людина. А так, ну ви ж розумієте, це війна. Ти в першому, тоді зовсім інші емоції, і люди живуть виживанням і з нашої сторони, і з тої сторони.
У людей може виникнути запитання, от, а що ви зараз робите? Чи ви на війні, чи ви служите? Тому що таке питання задають усім, народним депутатам, колишнім народним депутатам. І це нормально, я вважаю.
Да, стовідсотково. Ну, я вважаю, що кожен українець зараз, незалежності від того, чи він на передку, чи він справжній українець, він воює. Тому що ця війна стосується кожного із нас. І я теж багато чого роблю, того, що не можу завжди розповісти, але, але прийде час, і ми будемо про це говорити. Тому що задача не хизуватися якимись своїми речами, а просто показувати і робити, що ми зробили для того, щоб Україна могла вистояти, щоб Україна могла перемогти, щоб Україна могла бути іншою. Тому кожен українець точно, я впевнений, багато для того робить.
А є сенс нам сподіватися на те, що до нас приєднаються війська НАТО, інших країн і будуть нам допомагати відвоювати нашого ворога?
Ну, я вважаю, що вони зобов'язані були це робити. Після того, як вони забрали ядерну зброю, давши нам липову безпеку, це була їхня задача відстоювати наші кордони. Не тілами українських героїв, а, можливо, їхньою технікою і їхніми солдатами, тому що все-таки міжнародна політика, вона теж має бути чесною. Є ж міжнародні домовленості, договори. Ми ж не підписували Фількіну грамоту, яку всі кажуть. Не може бути підписаний любий документ президентом чи прем'єр-міністром, це є документ, незалежності, на якому листочку він стоїть.
Це зараз спеціально це завуальовують, спеціально хочуть придумати. Та це було підписано ніщо. Я не розумію, для чого це говорити. Це був підписаний серйозний документ, за який потрібно нести відповідальність. Тому що якщо я у вас щось забираю, я маю натомість дати. Якщо я вам кажу, що я у вас забираю там е- вашого собаку, то я маю розуміти, що до вас не прийде злодій. І я кажу, я гарантую, хай та собака поживе в мене, але у вас злодій не прийде, якщо прийде, це мої проблеми. І якщо не у вас щось вкрали з двору, то я маю в будь-якому випадку покрити це. Або зробити так, щоб цього не відбулося. Ну, я простими зараз словами, це аналогія.
Угу. А як це мало виглядати? Ми мали щось сказати світові, що приходьте нас, рятуйте, допомагайте?
Ми не мали нічого казати, ми вже все зробили, підписавши документ. Вони є гаранти нашої територіальної цільності, економічної безпеки. Все. Ну, є ж підписання документів. Ми коли підписуємо документи, ми маємо виконувати свої задачі. Правильно? Це ж навіть договора бізнес-структур, договора державних структур.
Ну, виходить, що вони не виконали умови цього договору.
Е, звичайно, не виконали.
Ну.
Вони не виконали, і чому ніхто не питає, чому не виконали, мені дуже дивно. Тому що там підписані дуже серйозні держави.
Угу.
Не рахуючи Росію, тому що це щось недорозуміння, але там підписані Китай, там підписана Америка, там підписана Великобританія, Франція. Це ядерні держави. І кожен із них давав гарантію. Одні підписали Америка і Великобританія, а Франція і Китай приєднались до цього договору.
Угу.
Ну, я зараз не повністю пам'ятаю всі слова цього договору, звичайно, всі тексти, але в будь-якому випадку він несе зміст нашої територіальної цільності, економічної безпеки. І це правильно. Ми віддали третій ядерний потенціал. Хто взагалі що віддав? Тобто ми країна, яка хотіла сказати, що ми хочемо жити мирно. Ми не хочемо, щоб люди боялися того, що в нас є зброя. Хоча чого боятися, ми ж на нікого не нападали ніколи. Але ми показували своїм прикладом, як можна поступити. І ми отримали відповідь, що країна виживає тоді, коли вона сильна. Вибачте, будь ласка, ні одна країна не виживе слабка. Цей світ не є демократичний. Він абсолютно е, не є чесним. Він на сьогоднішній день е, ми бачимо на прикладі, на жаль, на своєму прикладі, наскільки наші е, дуже сильні вчинки привели до великої біди. Вони сильні з людяності, тому що, віддавши зброю, може тільки сильна людина. Слабкі не віддають. Вон Корея не віддає,
Угу.
і їм ніхто нічого зробити не може. Україна, маючи неймовірний потенціал, знаходиться в центрі Європи, просто віддала, тому що ця брехня, що ми не могли управляти нею, ну це повна брехня. Ну ми її створили. Українці створили цю ядерну зброю. Ми розуміли, як. У нас багато атомних електростанцій. Ми точно могли управляти не тільки своєю, ми можемо ще й російською управляти.
Тому це було спеціально продумано для того, щоб надурити, опять же, людей. І треба розбиратися, чому їх дурили, чому їм це розповідали, хто це робив, який зміст був цих слів, для чого нас вели в рабство. І нам потрібно зарубати собі раз на, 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 на носі, що ніколи в житті ніхто не буде за нас помирати. Всі хочуть використати нас. І ми маємо стати сильними для того, щоб навіть нікому в голову не прийшло, що вони можуть нападати на нашу землю. От тоді не буде ніяких трагедій, не буде ніяких проблем.
Ну і тут важливо мати ту владу, яка буде теж такі рішення приймати в інтересах українців, тому що підписували з нашого боку теж люди. Ну зараз вже там покійний Леонід Кравчук, але...
Ну, це знову ми повертаємося, що влада – це народ. Народ має задати собі питання, хто їх обманув, чому так сталося, чому ви вибрали таку владу. Ми говоримо це для того, щоб завтрашній день був інший. Тому що в нас відбувається кожен раз гірше, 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 гірше. Що відбувається? Чому? Один, другий, третій. От насправді, ну, мені здається, що...
А чому так відбувається? Які у вас є відповіді на це запитання?
Я думаю, що технології дозволяють дурити людей. От відповідь така – технології. А люди не хочуть, вони розслабились, вони не хочуть про це думати. Їм простіше скинути на когось відповідальність і подумати, що людина, яка їх обманула, буде нести відповідальність. Хто поніс відповідальність? Хто? Давайте візьмемо всіх президентів. Один втік, і то не, <laughs> я, я, якщо чесно, для нас всіх це був шок. Не розумію до цього часу, кого, що він налякався і чого він втік. А інші, живучи в Україні, ну, дехто помер, ніхто не поніс ніякої відповідальності за те, що до чого вони привели нашу країну. Ви гляньте на Південну Корею. Там через одного президента вони сидять в тюрмі. Коли народ свідомий, коли народ бореться за себе. Ну і відповідно там середнього класу більше шістдесят відсотків. Я вже точно не пам'ятаю цифри. Оце якраз держава і думає, і тут через одного президента, не пам'ятаю статистики, вони сидять в тюрмі, тому що потрібно відповідати за свої слова. От зараз кожен українець має розуміти, що якщо тебе обманули, сказали і не зробили, ця людина має за це відповісти. Мало того, але ти теж маєш нести відповідальність, бо якщо тобі сказав цей, що ніколи не робив, що він зробить, ти вже маєш розуміти, що це брехня. Для чого тобі втрачати п'ять років, три роки, невідомо скільки часу, щоби, щоби вияснити цю правду. Ну, якщо людина не має прав, то як вона може бути водієм? Якщо вона не закінчувала школу водіння, то нащо тобі чекати, поки вона розіб'є автомобіль?
Це навіть небезпечно може бути.
Це не то, що небезпечно. От ми маємо йти такі. Людина не має досвіду, вона не може це робити. Не робив операцій, не можеш бути хірургом. Вибач, будь ласка. Ти маєш пройти, отримати досвід, а далі зберегти життя. Будучи чиновником такого високого рівня першого рангу, ти управляєш державою. Це і операції, це все. Це, це мільйони життів.
І це показало зараз, теперішній час, що це мільйони життів, мільйони територій, благ і так далі, розбиті судьби, знищені е, домівки. Це неймовірна трагедія. І треба розуміти, що ця трагедія – це відповідальність всіх тих, починаючи з дев'яносто першого року. Кожен вніс в це свій вклад. Ми були слабшими, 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 роз'єднаними. Дружити хотіли з тими, хто рано чи пізно чекав, як він нас знищить. І далі ідеологічно було неважливо, нема ніякої ідеології, нема ніяких там е- національностей, нічого нема, всі рівні. Да нема такого. От якщо всі рівні, то вибачте, будь ласка, що зараз відбувається? От рівність – це свідомість, рівність – це високий інтелект, це шляхетність. От тоді ти можеш вже ставати і казати, що всі рівні, коли ти доріс до високої моральної цілі. А так, коли людина борхається, коли людина росте, коли людина от робить цей маленький шажок, їй все рівно, як маленькій дитині. Вона хоче, вона хоче вип'ячити себе. І це саме небезпечно. Тому, коли ми говоримо про політику, ті, які хочуть бути сильно кимось, президентами чи іншими, це вже хворі люди. Тому що як можна хотіти бути тим, що ти маєш нести? Це реальна сумасшедша робота, ти маєш віддавати. Це народ тебе має запросити і сказати, ми хочемо, щоб ти був. Ти кажеш, ну, люди, я не знаю, якщо ми всі разом, е, кожен із вас гарантує, що він вкладеться на сто відсотків, тоді я готовий. А тут у нас навпаки. У нас вип'ячують себе, маючи комплекс неповноцінності, заради того, щоб неможливо пограбувати країну або поставити собі галочку, що я був. І пізніше створюють навколо себе якраз колектив, команду, яка починає думати, як відчувають люди, що їм продати, як їх обманути, от де їхнє слабке місце. А зараз технології це дозволяють, тому що кожен сидить в гаджеті, кожен сидить в телефоні, і все зрозуміло, на що вони клікають, що їх інтересує, що вони хочуть. Тому дуже важливо, щоб люди перестали думати трендами, а почали відчувати серцем і з розумінням, хто ця людина, як вона прожила до цього. Вона може тобі будувати це майбутнє, яке ти мрієш. Вона тобі побудує цю хату, яку ти хочеш. Подивись, вона до цього часу хоч одну хату побудувала. Бо якщо ні, забудь, не трать на це час. І не трать час свій і інших.
Ну і разом з тим, які цінності були в цієї людини, тому що це теж важливо, без цього нікуди ми це теж.
Це вже буде зрозуміло, який двір, як виглядає цей дім. От тоді і цінності, бо інакше ми не розуміємо, хто друзі людини, що вона говорила, як вона формувала все навколо себе, які в неї ідеали.
Хто друзі, так, з ким спілкується ця людина.
Кожного тут, тут немає яких-то речей, які не можна скрити.
А ви зараз,
Можна завалювати ці речі, але якщо ми хочемо докопатися, то ми точно докопаємось, тому що людина прожила життя. Починаючи, зайшовши до неї додому, подивитися, в неї вдома порядок чи ні. Якщо ти хочеш, щоб людина навела порядок, або в неї в структурі порядок, хто її оточує? Хто ті люди, які працюють з нею? Глянути на обличчя тих людей, які працюють. І ми розуміємо, що ці, да, ці люди можуть або не можуть. І я чесно кажу, що хотіти бути, ну це вже, ну що значить хотіти бути? Вимушені бути – так. Потрібно щось зробити – так. В, в суспільство говорить, що треба, да, ти не маєш права відмовитися, сказало суспільство, тому що ти один із, як сім'я сказала, то в сім'ї там, дитина чи чоловік, чи хто виконує задачу, яка прийнята, яку проголосувала сім'я, що їй потрібно виконати.
а ви зараз бачите в Україні таких відповідальних лідерів, які можуть претендувати на найвищу посаду?
Я думаю, що їх дуже багато є, але вони не вип'ячують себе. Тому що вип'ячування – це вже такий дуже...
Тоді які в них шанси?
Я думаю, що народ має створити от тренд інший, поміняти, от захотіти і бачити. Тому що кожен бачить, наприклад, бізнесмена якогось, щось, який щось створив в нього в е, селі. Або людину, яка високодуховна, яка об'єднує людей, вона не створила, тому що в неї там нема можливості з-за того, що система в країні негідна. Але вона несе дуже сильні сенси. І вона їх несе не просто так, вона про це говорить, вона виховує своїх дітей, і ти бачиш, що ти, що це, наприклад, вчитель чи хтось інший, що це дуже достойна людина, і вона високоморальна. І не на словах, а на ділах, тому що ти розумієш, як вона живе. Ти бачиш, хто її сім'я, ти бачиш, хто її друзі, ти бачиш, як вона поступає, які її вчинки. Тоді ти довіряєш їй. І тоді можна зробити якраз суспільний договір, звернутися до тих людей. Оце би було ідеально. Тому що в нас зараз ми вибираємо три лошадки, вибігли самі, сказали, голосуйте за нас. І народ починає голосувати за них. Замість того, щоб сказати, да ви не годите, тому що ви всі спорчені. Ви проявили себе за цей ваш шлях. От дуже, з політиками дуже просто, тому що можна глянути, що вони говорили і що вони зробили. І так потрібно. І сказати, забули. Ви вже не маєте права більше бути в політиці. І якщо народу це не підходить. Бо я дивуюся, нам не підходить, а ми далі голосуємо.
Це, до речі, мені дуже перегукується з терміном люстрація, про яке Свобода багато говорила, але втілити її так і там до кінця не вдалося.
Ви розумієте, ні одна політична сила Не може пролюструвати. Це має пролюструвати народ. Народ має захотіти правди, повірити в себе, побачити, що він і є влада, зрозуміти, що влада – це народ. А далі це маленька групка людей, менеджерів, яких ми вибрали для того, щоб управляв е, на якийсь короткий термін часу. І якщо цього не відбувається, якщо народ не дозрів, то тому ті, які вибрані нами, стають царями. І знищують все. А пізніше їм і страшно за свої вчинки, і вони починають так триматися за крісло, бо вони розуміють, що якщо вони ту крісло відпустять і не будуть користуватися благами навколо, то в них будуть питання, і в них будуть проблеми. У них або втікнути кудись, або не знаю, що робити. Тому цей страх визиває ще більший розвал в країні. Все, правил не існує. І ми живемо на розтяжках. Тоді йде революційний шлях, народ збирається і зносить. Бо зараз війна, зараз нікого не можна ніяких революційних шляхів, потрібно еволюційний шлях. От тому це дуже важливий момент. І взагалі всі речі, які мають відбуватися, вони мають відбуватися еволюційно. І з економікою те ж саме, тому дуже важливо. Я, наприклад, зараз розробив нову напрямок економіки, яка називається еволюційна економіка. Вона не має бути такою, як була вчорашня. І там немає напрямків, які стосуються або там боротьби зараз різних економістів, які між собою розповідають, що круче. Лібертаріанства, демократичні принципи, інші, там такі-то, такі різні економіки. Да ні, має бути еволюційна, яка об'єднує всі. Де ми кращі, тут і зараз, і розуміючи, і завтра, і кожен раз у нас йде еволюція в розвитку, тому що ми опираємося не на якісь свої бачення, ми опираємося на те, що відбувається навколо. Тому що важливо, проти нас грають. В залежності від їхніх стратегій, у нас йде постійна еволюція. І ми такий народ. Ми дуже еволюційний народ. Нам потрібно дати волю розвитку. Оце воля розвитку і зробить те, що, про що ми говорили з вами на початку. Одну цивілізацію, вона її народить. От нам потрібно цю волю дати. Звичайно, коли у нас є правила суспільного договору відносно один одного, де ми не переходимо межі, де ми підсилюємо один одного. Оце важливі речі.
А, а скажіть, от це теж, до речі, цікаво. Свобода призупинила свою діяльність. Поруч з тим багато політичних сил, і парламентських, і ті, хто поза парламентом, вони далі свою діяльність провадять. Як ви гадаєте, от як це буде впливати далі на, на партію, на розвиток партії, коли почнеться політичний активний процес, виборчий процес в Україні?
На партію яку?
Свобода.
От як, як цих людей м, треба буде зібрати?
Давайте, давайте будемо думати, як вона буде впливати на Україну. Свобода збере своїх людей дуже швидко. І взагалі свобода, якщо ви подивитеся на шлях свободи, вона більше завжди думала за Україну, як за свої особисті амбіції. Свобода – це єдина партія, яка віддала владу, маючи її. Хоча про це ніхто не говорить, не пише. Вони пишуть різну брехню, обливаючи брудом, але не розуміють, що рано чи пізно правда все рівно переможе, тому що правда, вона і для того є.
А чому потім не голосували за свободу?
Тому що люди не зрозуміли, що таке свобода. Чому? А чому люди зараз не хочуть вибачитися за те, що вони не вірили і вважали нас, не знаю, якимись абсолютно неадекватами, коли ми говорили, що Росія нападе? Ну чому? Ну тому що люди привикли, мені здається, вірити брехунам, тому що вони дуже солодко говорять. Люди не хочуть чути правду, тому що правда деколи жорстка. Ніхто не хотів вірити, що буде війна. І коли вам говорять, що буде війна, вам хочеться повірити, що її ніколи не буде, розслабтесь, ви можете відпочивати, ви можете далі займатися своєю справою і не розвивати країну. От люди повірили тим, не повірили реальним патріотам, які давно говорили, що ми маємо бути сильними, що ми маємо вкладати в армію, що ми маємо виховувати патріотичний дух, що у нас має бути ідеологія. От в кінцевому результаті от ми отримали. Хтось це проаналізував, от зараз хочеться, щоб проаналізували і зробили.
А які гарантії того, що зараз люди м, будуть думати по-іншому?
Розумієте, я не знаю, які гарантії. Це гарантій нема ніяких. Це на совісті кожної людини, і ця совість поведе цю людину в світле майбутнє або взагалі туди, куди людина не хоче попасти. Це я би не хотів зразу говорити про такі речі, тому що це зарано говорити. Тому що коли ми говоримо про свободу, про партії, про інше, зразу всі починають думати, що почався політичний процес. Він реально почався, тільки не в свободи. Тому що свобода далі воює. А в інших він почався, та він і не закінчувався. Якщо ми глянемо, всі вони і так займалися політикою. Тому що в кінцевому результаті вони тільки думають про рейтинги. Вони розуміють, що саме високий рейтинг для політика – це високий рівень життя українських громадян. Якщо його нема, то рейтинга не може бути. Тому що ви опустили цей рівень. Якщо є високий рівень, це високий рейтинг.